Привіт! Сьогодні 23 травня 25 року. Я зараз знаходжуся в Норвегії в містечку Несна. Це ще північ, це ще я не доїхала до центральної України. Хотіла, сьогодні походила по супермаркету, супермаркет називається SPAR, і трошки познімала вам ціни. Хотіла, щоб ви подивилися, може, буде цікаво, чи відрізняються ціни в Україні від ціни в Норвегії. Я давненько, я вже більше 2 років не була в Україні. Знаю, що там теж ціни капець. А мені кажеться, що деякі ціни, може, в Україні вищі, ніж в Норвегії. Ціни в кронах, але я напишу, який курс. І з цікавого ще, мішки для сміття в супермаркеті безкоштовно. Тобто берете, скільки вам потрібно. Здають пусті пляшки. Пляшка пластикова десь 3 крони, жестяні маленькі і маленькі пластикові 2 крони. Також, якщо купуєш хліб, можна його безкоштовно порізати. От так, наче з цікавого. От. І там, де я раніше була на півночі, то був сугубо норвежський товар. А в цьому супермаркеті SPAR я вже сьогодні бачила польський товар. От. Так що подивіться, будь ласка, кому буде цікаво. Фото нижче. Пока.